Ці фотографії, знимки ніхто не бачив, ці світлини перші, і ця людина взагалі невідома. Що ви можете знати про Дмитренків, Довганюків і що відомо про них в Сопові? Бо це династії мають відношення до спорту. Це перші засновники спорту Січі. От ми видали Кирило Трильовського і Січовий батько. Це все видав Михайло Петрів. Він цієї експозиції не бачив. А ми, до Михайла Петріва Січ ніхто не вивчав Коломиї, ну так, так досконало, як він. Тобто оці січовики, що тут є, їх взагалі ніхто не бачив. Вони були заховані, десь люди це зберегли. І Дмитренки, це є ліва або права династія від Довганюків, від династії Довганюків. З Дмитренків от четверте покоління, це відомі спортсмени в Коломиї. Дмитренки.
От з Дмитренків я теж маю такі схожі спільні фотографії, які у вас, бо ми просто їх сканували в жінки Дмитренко Софії Ільківної. І в мене є якась згадка, що на одній з фотографій є Бойчук Ілько. Хто він їй приходився, вона не згадала, я не записала, але в мене пише Бойчук Ілько і на фотографії. Є фотографії, де підписано Дмитренко Дмитро, і воно в мене є збережено так, також. Що теж був він десь на... Чи він був січовим стрільцем, чи він був на Австрійській війні. Ще в мене є зошит Томенка е, Олекси, де він згадує італійський фронт, згадує гору, згадує, які події там відбувалися, і деякі прізвища. Але е, прізвища Довганюка я не, не, не знаходила в його зошиті, в якому він описує.
Тобто це три різні династії. Довганюк, Дмитренко це одна, Томенко різні, так?
Е, я думаю, що так, що це є різні, різні династії, так.
Томенко і Бойчук це взагалі інші.
Я думаю, що, може, Дмитренко і Бойчуки, вони пересікаються, бо отак, як в мене є оця фотографія велика, що чоловік, ну, що є чоловік, я не знаю його прізвища, але він є з Бойчуків, а був жонатий, його перша жінка була, я так розумію, з Дмитренків.
А хто це?
Тому, може, ці династії переплуталися, може, вони і тісно зв'язані.
А що ви можете про цього чоловіка сказати? Ви бачили таку світлину?
Ні, я такої фотографії ніколи не бачила.
Це ніби засновник або з Довганюків, або з Дмитренка. Бо тут на цій світлині видно, що це є засновник Січі. Це от дванадцять сантиметрів.
Ой, тож в мене є якась фотографія, де зображений чоловік з табалою, і є щось написано на, на, цю, на цій ленті, але я не можу розібрати, що там написано. Що там іменно.
Може, він теж десь із цієї родини. І є, що січовий стрілець Филипів Василь, якщо я не помиляюся, Степан. Теж згадує жінка, що це був її дідусь, а її прадідусь, я так думаю, що це Воронюк Яків, він був заступником, коли будували читальню там у тисяча дев'ятсотому чи, чи тисяча вісімсот, може бути тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році.
сімдесят п'ятому.
Оце він був заступником. І він теж згадує прізвище Томенка Олекса, згадує прізвище Дмитренка, Томенка Микити і ще декілька там прізвищ.
Скажіть, а оці книжки подібні Просвіта, шістнадцятий рік, потім трошки пізніше, ви щось подібне ще в когось бачили чи ні? Бо це про що про Січ?
Е,
Це підручники Дмитрен... Дмитренків, власність, а вони ем, та якби Довганюки, тому що це по лінії сестри Довганюк Дмитренко.
може бути Дмитренків власність. Так, могло би бути.
Сестра вийшла заміж за Дмитренка, і це його підручники.
Є ще один спомин, що насправді була у нас бібліотека, яка була знищена, і десь зберігалися книжки, це розказував мені чоловік десь з років тисяча дев'ятсот шістдесятого року, але він достеменно не знає, де вони переховували ті книги, які залишилися. Але чув таку розмову від людей, які були при читальні тоді, коли були при просвіті, і що була така бібліотека, де зберігалися ці книги.
Це книжки були цих людей?
Думаю, що так, може.
Засновників, так?
Так. Бо, знаєте, десь у мене є одна книга, де пише, що це є домова книга просвіти.
Або його.
То я думаю, що десь, напевно, була хата, де зберігалася. Може, може я неправильно зрозуміла.
Правильно, правильно. Тут була просвіта, подібна до Воскресін... до... Ще така сама просвіта знищена була у Воскресінцях. Але це якраз були двадцяті, тридцяті, сорокові роки, бо Коломия перейшла чомусь у Воскресінецьку просвіту, будинок просвіти був, чи хата читання. Там була величезна бібліотека якраз оцих УГА і січовиків. Але чим цінна ваша бібліотека, ваш музей, що ви створили, це тим, що ми знайшли першого спортсмена з династії Довганюків. Просто ми не можемо ще зрозуміти, династія велика була, там п'ять або, або більше було дітей. Це їхній, так якби, батько і, і мати. Це вже їхні діти, і хтось з них був з Довганюків. Вони всі були в тридцять шостому полку, і хтось з них був в Італії, на італійському фронті.
Ну, Томенко Олекса згадує дев'яносто п'ятий полк.
Він був у дев'яносто п'ятому полку, так?
Так, згадує дев'яносто п'ятий полк. Не так багато він описує, і десь, і якщо він десь згадує, то він пише дев'яносто п'ятий полк. А потім він, що його перевели в якийсь інший, але я вже не запам'ятала який.
Знайти би ці записи.
Ну, записи у мене є, і щоденник його теж є.
Від руки написаний щоденник, так?
Так, так, так.
І ми можемо познайомитись, так?